Нами наші батьки.
Ці юнаки та дівчата ще вчора сиділи за партами, а сьогодні вже готові підкорювати світ.
Давайте зустрінемо їх щирими оплесками, бо це хвилина, яку запам'ятають усі.
Останній дзвоник. Це свято і для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті. Четвертокласникам сповістить, що вони закінчили початкову школу і стали на рік дорослішими і переходять до п'ятого класу.
Хвилюючим є день і для дев'ятикласників, адже після канікул, можливо, хтось із них вже не повернеться до стін рідної школи, до своїх друзів, однокласників. Вони сьогодні також випускники.
Тому привітаймо наших першокласників, четвертокласників, дев'ятикласників та наших випускників гучними оплесками.
Урочиста лінійка, присвячена дню останнього дзвоника в навчальному році, оголошується відкритою.
Заради перемоги, честі, слави співаємо разом гімн нашої держави.